Галерея «Раритет Арт» продовжує дарувати українцям естетичну насолоду і презентує грандіозну експозицію, що поєднує в собі декілька напрямків мистецтва. Особливо варто відзначити серію творів «Коло Свароже», скульптура Анатолія Куща, автора масштабної колони «Оранта України» на Майдані Незалежності. Колекція «Коло Свароже» присвячена міфам і легендам давньої України. А головне на виставці – це унікальна колекція скіфського золота «Дерево України». Вона налічує більш 20 рідкісних прикрас, серед яких пекторалі, гривні, пояси. Знати історію своєї землі, свого народу – це не данина моді, це ознака культурної нації. Відвідуючи виставку, ви повертаєтесь в дохристиянську добу нашої країни і побачите історію на власні очі. Експозиція працює з 19 грудня по 19 березня. Студентам надається знижка на вхід 70%, а пенсіонери взагалі запрошуються безкоштовно. Мистецький арсенал – грандіозна мистецька експозиція. Ми маємо знати свою історію.